На днях міліції вдалося затримати серійного викрадача ліфтового обладнання у Полтаві. Він приїхав зі сходу і обрав для себе такий промисел.
сімдесят, по-моєму, по Октябрському району ліфтів, в дужках, можна сказати, пішло. Тобто якісь там катушки і так далі. Повністю виводив зі строю ліфт, який вже не був придатний для того, щоб виконувати свої, казав, відповідні функції. І тридцять таких по Київському району. Тобто більше ста епізодів.
Іван Корсун повідомив, що загалом за останнє півріччя зареєстровано дев'ять тисяч двісті шістдесят два кримінальні правопорушення, із яких розкрито три тисячі чотириста чотири. Головний міліціонер області закликав інформувати міліцію про появу підозрілих громадян у населених пунктах.
Ви знаєте, що Полтавщина приймає людей зі Сходу, як дітей, так і дорослих людей. Але якщо це підозрілі люди приїхали, щоб нам міліції надавали інформацію для перевірки.
Також міліціонери не радять надовго залишати без нагляду помешкання, їдучи у відпустку.
Щоб якомога менше знало також людей, що вони виїздять і квартиру, чи своє помешкання, чи приватну будинок залишають без догляду. Я хотів би також звернутися до вас, що у нас є управління Державної служби охорони, У Д С О або Д С О і так далі, де можна чітко заключити договір, договір, щоб взяти це помешкання під охорону.
А загалом, як зазначив Іван Корсун, останнім часом відзначається збільшення ініціативи з боку населення і багато правопорушень розкрито саме із допомогою громади.